Жила-була вода, і одного разу надумала вона зробити природу красивою. Вода вирішила відправитися по світу і спостерігати за навколишньою природою. Вона перетворилася на маленький струмок і потекла по землі. З часом струмок ставав все ширше, ширше і сильніше. Незабаром струмок перетворився на річку і потік не так швидко, як струмок, а повільно, важливо, як тече справжня річка. Раптом яскраво засвітило сонце. Річка висохла і стала парою. Пар піднявся високо-високо і запитав у сонця: "Сонце, навіщо ти мене висушила?" Сонце відповідає: "Не бійся, я тобі допоможу зробити всім добро." Пар запитує: "Сонце, скажи, як мені зробити природу красивою?" Сонце посміхнулося і відповіло: "Ти сам здогадайся, а я тільки підкажу. Рослинам і деревам потрібен дощ." Точно, спасибі тобі, сонце! І обернулася пара на дощик. Полив він все навколо, і милувалися всі і дерева, і кущі. Знову зацвіли всі. Пташки заспівали свої веселі пісеньки, навіть у пустелях з'явилися оази. Всі люди і тварини радісно закричали: "Спасибі тобі, дощик!" А дощик зібрався в дзвінкий струмок і потік весело. Побіг по землі. Йому було дуже радісно і приємно, що він зробив щось хороше для матінки природи. Струмок був дуже задоволений. Далі він побіг очищати море і океани від солі. Струмок дістався до моря і крикнув йому: "Здравствуй, море!" Море відповіло: "Привіт, дзвінкий струмок, чого ти хочеш?" Струмок сказав: "Можна взяти в тебе трохи солі в їжу людям?" Море задумалося. "Гаразд, струмок, ось тобі моя сіль. Використовуй її, як хочеш." Струмочок з радістю відповів: "Так, добре, спасибі тобі, море." Вони попрощалися, і струмочок віддав сіль в їжу людям, щоб вони були здоровими, а потім прийняв свій первісний вигляд.
Вода звернулася до природи і сказала: "Природа, я зробила тебе красивою, я зробила людей здоровими, я допомогла морю позбутися зайвої солі, я виконала своє призначення". Природа відповідає: "Спасибі тобі, вода, я тобі дуже вдячна". На тому вони і розійшлись. Вода, виконавши своє призначення, повернулася до себе додому і почала спокійно жити і робити добро всьому світу.